Рибалка. Сьогодні мама влаштувала грандіозне прання, а малята Бублик і Зірочка допомагають їй розвішувати білизну.
Хе-хе. Хоп. О, це моє.
Просто чудово працювати разом.
О, ніби усе.
Дякую. Ви мені дуже-дуже допомогли.
Ну що, тепер гратися?
Давай!
А, ну так, стережись.
Цурти водиш. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Оце так вітер. Чому стало темно?
Так, не пограйся.
Ого, дивись.
Давай швидше ловити.
О, мене й самого понесе.
Ой-ой-ой-ой.
Оце так, справжнісінький ураган.
Ми дуже хотіли все піймати.
Але вийшло лише оце.
Допоможете мені зібрати решту.
Ну, звісно.
Без проблем.
О? А.
Хе-хе.
О,
Ей! Ану віддай! Це не твоє.
Ось.
так. Ого! Та ви просто молодці.
Лишилось придумати, як їх дістати.
Ого! О, а може я на нього залізу?
Ні, Бубличку, це небезпечно. От би їх якось підчепити.
Завудити.
Що-що?
Ну, як рибу, так дідусь і тато кажуть.
Як рибу? Точно!
О! <laughs>
У нас зараз буде риболовля.
Єп.
Ой, ти мене піймав.
Ну, вибач, а відійдіть подалі, будь ласка. Спроба номер 2. Хе, клас! О, хе-хе.
А можна мені спробувати?
Обережніше, малята.
Ловись, рибко велика і маленька.
І оп! Ура! Виходить!
Чудово, зірочко.
І ще разок. Хе-хе, піймав.
Класно!
О, здається, усе.
Ой, здається, твої шкарпетки здуло кудись вітром.
Хе-хе, ні, це я їх так ношу, щоб було цікавіше.
<laughs> Бублику, дякую, що допомогли.
Чудово порибалили.
І мені сподобалось.
А може, порибалимо ще?
Давай.
Сімейка собачок, веселенький день.
Сімейка собачок, веселенький день.
Хе-хе.
Сьогодні Бублик і Зірочка не лише допомогли мамі, а й вигадали чудову гру для усієї сім'ї. День народження Зірочки. Сьогодні у домі Гавів свято. У Зірочки день народження. На-на-на-на-на-на.
О!
На-на-на-на-на-на. О, яка краса!
Мам, а коли вже можна буде їсти?
Ха-ха-ха. Бублику, зачекай трохи, гості вже скоро зберуться.
Ах, яка краса! Ви чудово прикрасили сад.
О, <laughs> ти вже така доросла, як швидко летить час.
Ну-ну, годі тобі, це ж свято. Краще оцініть мою роботу.
О, <laughs>
О, <laughs>
До свята вже все готово.
Просто казково. Дякую, татусю.
Сімейка собачок.
веселенький
веселенький
Веселенький день.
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 Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Бублику, зірочко, ви де? Гості приїхали. Бублику, що тут коїться?
Поки ми чекали гостей, нам було нудно. Ми вирішили пограти у доганялки, і зірочка впала.
І зіпсувала суп.
Трішечки зіпсувала.
Зовсім зіпсувала.
Донечко, може, ти вийдеш і ми щось придумаємо?
Нікуди я не піду. У мене жахливий вигляд.
О.
Зірочко, ну виходь. Мама неодмінно щось придумає.
О, що з тобою сталося?
Я так хотіла бути принцесою.
Ти і є принцеса.
Де ж ви таких принцес бачили?
У піратів. Я думаю, у них саме такі принцеси. Відважні і спритні розбійниці.
Точно, це така гарна ідея. Я у захваті. Бублику, пам'ятаєш костюм пірата?
Ага.
Неси його сюди. Любий, а ти принеси, будь ласка, усі свої краватки і кілька ременів, і мої кольорові хустки.
Йо-хо-хо!
Не переживай, усе буде чудово. Отак. Ну ось, ти тепер справжнісінька принцеса піратів.
Я що, сама буду піратом? Я так не хочу.
Ну, звісно, ні. Опля. Отак. Ну, це твій вірний помічник Бублик.
Свистати усіх нагору!
<laughs> І про нас не забувай.
Я принцеса піратів.
Так.
Йо-хо-хо!
Полундра!
<laughs>
<laughs>
У цей святковий день ми хочемо побажати нашій відважній зірочці ніколи не падати духом, бути такою ж милою і чудовою дівчинкою.
І щоб усі твої бажання здійснювалися.
Сімейка собачок любить зірочку дуже-придуже.
Сімейка собачок любить зірочку дуже предуже. Давай, дмухай!
Ой.
Ніколи не варто опускати руки, особливо, коли у тебе така дружна і міцна сім'я. Подивіться, яке яскраве свято вони влаштували для своєї любої зірочки.
З днем народження! <laughs>
Музей.
Сьогодні сім'я Бублика і зірочки зібралася у музей.
Ура! Ми нарешті їдемо у музей. <laughs>
Так, я дуже цьому радий.
Ми зможемо дізнатися щось нове і чудово проведемо час.
Всі готові їхати.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
<laughs> Сім'я сідає у машину і вирушає у музей. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<laughs> А у музеї справді будуть динозаври?
Синку, динозаври вимерли багато років тому. Зараз ми можемо лише подивитися на скелети динозаврів, які вдалося знайти вченим, і уявити, якими ці тварини колись були.
Я впевнена, це буде дуже цікаво.
Ми вже майже приїхали. Ви готові?
Ну, звісно, ми готові.
Діти, у музеї треба бути уважними. Тут багато залів і велика кількість відвідувачів. Можна дуже легко загубитися. Не відставайте від нас із татом і слухайте, що ми розповідатимемо. Обіцяю, вам сподобається.
Ну, звісно, матусю, ми будемо уважними.
Точно.
Тиранозавр. А ось і перша зала.
Ух ти! Дивіться, це справжній скелет динозавра.
А вони що, справді були такими великими?
Ого!
А як же, діти? Це тиранозавр.
Ова!
Він важив як 6 легкових машин і був заввишки з двоповерховий будинок.
Оце так велет!
А ще у них були дуже короткі передні лапи. Бачите?
Так.
Так.
Ходімо далі. У музеї ще є багато цікавого. Анкілозавр. Діти, дивіться, це анкілозавр. Спробуйте вгадати, чим він відрізняється від інших.
Дивіться, він стоїть на чотирьох лапах.
Правильно. Ви помітили щось іще?
Я бачу, що в нього дуже товстий панцир.
Правильно, зірочко. У цього динозавра найміцніший панцир.
Оце так.
Ходімо далі. Птеродактиль.
А це хто?
Це птеродактиль.
О!
Зірочко, може, здогадаєшся, що особливого у цьому динозаврі?
Я відповім. Я бачу у нього крила. Він може літати, так?
Так, Бублику, усе правильно. Зірочко, а ти чого мовчиш?
Ой-ой. Куди ж це ділася зірочка?
Зірочко? Зірочко?
Зірочко!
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 Донечко, де ти?
Зірочко, ти де?
Скоріш за все, зірочка відстала в попередніх залах. Повернімося і пошукаємо її там.
Точно.
Ой, знайшлася.
Он вона. Так.
Зірочко, нарешті ми тебе знайшли. Що сталося?
Матусю, я задивилася на анкілозавра і не помітила, що ви пішли. Мені було так цікаво, а потім я зрозуміла, що загубилась і розплакалась.
Ну, годі, тепер уже все гаразд. Просто наступного разу скажи, що хочеш роздивитися щось ретельніше, і ми всі тебе почекаємо. Добре?
Звичайно, тату.
Ти така розумничка, що лишилася на місці. Тому ми тебе так швидко знайшли.
Ну що ж, усі на місці, отже ми можемо продовжувати екскурсію. Правда?
І поїсти морозива.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф! <laughs> Сім'я ще довго ходила музеєм і вивчала експонати. Зірочка і Бублик дізналися багато нового і чудово провели час. А ще вони як слід запам'ятали, що у місцях, де багато людей, треба бути дуже уважними і не відставати від дорослих.